Росія посилює удари по Дніпропетровщині. Тільки за останні дні атакували Нікополь, Павлоград, Кам'янський район. Загиблі, зруйновані будинки та підприємства. Але справа не лише у терорі. Павлоград – ключовий логістичний вузол для ЗСУ. Через нього йдуть вантажі на Покровськ та Донбас, ротації, евакуації.
Попытка обойти Покровск с юга-запада. Зачем? Перерезать линию коммуникации Покровского гарнизона с Большой землей. Это трасса Покровск-Павлоград.
Павлоград ще й з'єднує Дніпро із фронтом. Втрата цього вузла є ризиком для всієї східної лінії оборони. Тому російські удари по місту лише посилюватимуться. Окупанти наблизилися до Дніпропетровської області із Новопавлівського напрямку. По деяких населених пунктах майже впритул. А в міру просування армії РФ по Запорізькій області зона ураження все глибше може стосуватися Дніпропетровщини.
У нас не воюет каждая область отдельно. У нас фронт, он украинский, и он рассматриваем мы его в целом. Просто на разных, соответственно, локациях разная ситуация. А все остальное — это единый фронт.
Російські пропагандисти використовують будь-які прориви за кордон Дніпропетровщини як додатковий успіх, не маючи успіху у реальних операціях на Донбасі.